Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні я хочу розповісти вам про дві такі прекрасні новини. Перша новина – це про святкові Twitch Drops в честь Хеллоуіна. Страхітливі трансляції будуть відбуватися, і ми зможемо забрати додаткові плюшки. Зараз це все ми обговоримо, це раз. А друге, це те, що з'явилася інформація на сайті Armored Patrol сьогодні буквально про аукціон WOT. Звісно, ще немає ніякої конкретики. Зараз ми зачитаємо цю всю інформацію і повангуємо, що може бути. Тому що, крім цього, деяка з преміумних машин, деякі точніше, змінили свій статус. Зараз про це все поговоримо, але не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і коментувати. Дякую вам велике, друзі. Перше, що я хочу обговорити з вами, це, звісно, святкові Twitch Drops. Тобто, у нас, якщо по картинці подивитися, от з офіційного сайту інформація, і плюс до того ось опис, ми можемо зрозуміти страхітливі трансляції, долучайтеся до моторошних на вигляд Екобу, Тогі Клос і Ч М Д I F та інших блогерів, які перевдягнулися і влаштовують спеціальні трансляції, готуйтеся до гострих боїв, веселих несподіванок, а також до Twitch Drops, від яких мурахи бігатимуть по спині. Тут будуть трансляції відбуватися для американського серверу от тридцять першого жовтня, ну це нам не цікаво. І будуть офіційні трансляції регіону Євро. Оце нам цікаво, тому що тридцять першого жовтня з шістнадцятої до двадцяти за Києвом буде відбуватися трансляція. Плюс до того у нас є картинка. А, і тут написано, що за три години перегляду ми можемо отримати тридцятого десятого шість деколів гарбуз, емблем точніше вони називаються, і два ді стиль бум в перший день. І в другий по типу день ми тридцять першого числа можемо отримати шість емблем гарбуз і два ді стиль залізний джек. Зараз ми подивимося ці два ді стилі, як вони виглядають, тому що виглядають вони круто, особливо цей другий мені подобається. Але дивіться, тут є поправка от конкретно для євро регіону і для Києва. За час, час по Києву, точніше. Ось дивіться, перша компанія, це те, що описано тридцятого десятого по картинці. Тут написано, що доступно тридцять першого жовтня о дванадцятій годині ночі до шістнадцятої нуль нуль за Києвом. Тобто трансляції, за які ми можемо заробити, будуть у нас в один день, тільки тридцять першого числа, не так, як тут зазначено тридцятого десятого і тридцять першого десятого. Будуть обидві оці трансляції, ну, в один день, можна сказати, тільки в різний час, тому що, дивіться, з дванадцятої ночі до шістнадцятої вечора, можна сказати, так, після обід, у нас ми зможемо зафармити за три години перегляду шість емблем гарбуз і два дестиль бум.
А, е, компанія два з тридцять першого жовтня шістнадцята нуль нуль до першого листопада, тобто аж до наступного дня шістнадцята нуль нуль за Києвом, ми зможемо ще зафармити один два де стиль і шість емблем гарбуз. До речі, ось так виглядають ці стилі. Це стиль два де Бу. Дивіться, як він виглядає. До речі, для деякої техніки буде пасувати класно. От Type п'ять Heavy ось у нас так виглядає. А от залізний Джек. Він взагалі класний, дивіться, який класний стиль. От він серйозно для багатьох машин. Ось на Паттоні як виглядає, крутяцький такий. Ось на суперконю. Клас. Це у нас перша новина. Тепер поїхали по інших новинах. Сьогодні я опублікував, е, на каналі Telegram інформацію із WOT Express, по-моєму, заміни техніки у релізі версії один двадцять два один World of Tanks. Тут виходить ел те ес вісімдесят п'ять, це в нас ел те-шка восьмого рівня, преміум на ес ер ес ер. Танк повністю готовий до релізу. Загальне прибрано теги секретний та тестований. Ціна танка в голді змінилася сто на сім тисяч. Т В В Т Розанова і Обсидіан. Також танк повністю готовий до релізу. Е, прибрано теги танк секретний та тестований. Ну, по цьому не, не цікаво. В принципі, ми його вже отримали, Обсидіана цю саму. Я так розумію, що буде ще різновид конкретно Т В В Т Розанова. Без цього стилю. Можливо, колись там десь засвітиться. Хоча це танк-клон, ви самі розумієте. І дивіться, ціна в голді у нас, е, значить, скільки тут? вісім тисяч вісімсот п'ятдесят, до речі, аж він коштує. І по ка пе зе пе ер шістдесят вісім пе, це в нас ес те-шка, преміум на восьмого рівня Німеччина, також змінила свої оці теги, прибрано теги секретний та тестований. Ціна танку змінилася з ста на дев'ять тисяч триста п'ятдесят. Е, ви розумієте, а що це означає, друзі? До речі, я тут не ставив ще вподобайку. Що це означає, друзі? Це означає, що цю техніку кудись підготували вже. До речі, ел те ес вісімдесят п'ять, я ось тут до цього робив новину, де вона перед рефералкою, ось дивіться, на Китаї запхали її в коробочки. ел те ес-ку цю запхали в коробочки і, судячи з заднього фону, це в честь Мирного тринадцять. У них, до речі, мабуть, якісь бокси були в цьому режимі. І от в цих боксах випадало дуже багато преміум машин, включно з ел те ес вісімдесят п'ять і об'єктом двісті п'ятдесят дев'ять а. Ну і ці, що в нас уже є. І, до речі, в них ве зе сто тринадцять два є. У нас її ще не ввели, вона просто в грі висить. От такі були от, е, ситуації. А далі, сьогодні буквально ось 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 з'явилася інформація, вот витік з листопадового аукціону.
От отакий був скріншот, я цей текст повністю набрав, тому що це з донатної версії WOT Express. У мене немає туди доступу. Я от переклав цю всю інформацію, <clears throat> і що вийшло? Звісно, тут можуть якісь бути не зовсім логічні речі, але ми зараз підведемо якісь підсумки. Вот витік з листопадового аукціону. Коротка інформація про аукціон зі статті лише для благодійників WOT Express. Чи буде аукціон WOT? Згідно з інформацією про жовтневий аукціон, стає зрозуміло, що цього року вже не буде. А найбільш традиційно відбудеться після новорічного наступу дві тисячі двадцять четвертого року. Причина: немає потреби знімати ресурси з гравців. Коли почнеться торгівля WOT, згідно з інформацією на жовтень до кінця дві тисячі двадцять третього року, в WOT відбудеться як мінімум ще одна торгівля. Публікація таких планів буде запущена в листопаді. Тобто, з одного боку пишеться, що в цьому році нічого не буде, а буде вже в наступному, приблизно січень, лютий, лютий місяць, приблизно, знаєте, як було в нас минулого року аукціон. Що там ото, е, король Мав був, К два, Т п'ятдесят чотири, по-моєму, той Heavy Tank, чи як він там називається. Ну, коротше кажучи, ви знаєте, Марс, ото що продавали. От був аукціон у нас у, е, лютому. От, я так думаю, він і буде в лютому. Але на листопад пишуть, коли почнеться торгівля, згідно з інформацією на жовтень, до кінця дві тисячі двадцять третього року в WOT відбудеться як мінімум ще одна торгівля. Що це означає? Що може бути щось по типу аукціона. А можливо і аукціон, а можливо чорний ринок. Подивимося. Але, оскільки в нас залишається тільки один місяць, грубо говоря, тому що в нас новорічний наступ у грудні починається, то це повинно бути в листопаді. Подивимося, що для нас розробники підготували, але дуже така цікава інформація з'явилася, хто його знає. Трейд-ін, можливо, буде також у наступному місяці, можливо, буде оновлення або нового магазину. Подивимося, звісно, що буде і як, але тим не менш, оце перший офіційний витік. До цього не було по аукціонах, ні по чому такому, е, ніяких витіків, а тут от з'явився. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і кажіть, що ви думаєте, пишіть точніше в коментарях, що ви думаєте на рахунок аукціона, яка техніка там буде і так далі, і так далі. Тому що, я думаю, не просто так і ел те ес вісімдесят п'ять у нас, е, до релізу підготували вже повністю так скоро, спішно, знаєте, і ка пе зе пе ер шістдесят вісім. Можуть ці дві машинки, наприклад, на той самий аукціон засунути у якості, наприклад, нової техніки. Ще раз всім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.